Ігри зникають за дуже загадкових обставин, коли причина залишається невідомою. Так сталося і сталкером. 2 в один день власник студії Сергій Григорович просто зібрав команду і оголосив. На цьому все до побачення. Когда я услышал, что ГСК закрывается, я был на том собрании внутри ГСК. Это было внезапно и ужасно. Это был шок, было недоверие, что казалось, что это шутка. Ну, такая жестокая. Слезы на глазах у людей. До сих пор нет информации от Григоровича, достоверной, подтвержденной, почему он это сделал. Это происходило в 2011 году. Это год такого бизнес-апокалипсиса. По Украине отбирали бизнес. И у меня есть подозрение, что Григоровича могло это частично коснуться. Да, ведь я якщо закрили игру, на яку Ти чекав усе життя? Не варто падати духом. Іноді шедеври все ж таки повертаються з небуття. Рейбон Сікс Петріотс зникла з радарів, коли помер Том Кленсі, людина, за книгами якого зробила одразу кілька крутих серій ігор. Але нещодавно розробники представили новий трейлер умовлений Рейбон Сік. Тільки називається вона тепер не Петріотс, а Січ. І стала схожою на Контр Страйк. Ну що ж, і на тому спасибі. Ну, у мене є впевненість, що Столкер 2 ранові поздно з'явиться. Хто будете его разрабатывать, что там будет. Вообще не имею ни малейшего понимания. I'll be back.